Вадик, який в руках здоровий. Вадик, який в руках здоровий. Та кидає все вместе.
Та ну що воно?
Собака така не стріляна, да? Так, ну що сказати, ми за цим чоловіком золотим забабахали, я не знаю, скільки автомобільних прицепчиків вийшло. Штук 50 би, мабуть.
Да, десь так.
А ми все в один Зіловський. Дякую тобі, дай Бог тобі здоров'я. Дякую товаришу Вовчику, який предоставив нам ці послуги з автоперевезення. Так що нагрузили ми сюди, дай Боже, гілок. Я ношу з Вадіком, потім я залазю, трамбую, Вадік підносить. Захар підносить. Бачите, наслідки стихії тут у нас, ну, горіха вже нема, абрикоси нема, так що в цілому зараз прибираємо все, викошуємо двір і все буде добре, да, Вадік?
Звичайно.
А вчора з Вадіком тут косили, там спочатку біля нього, потім біля нас. Так що, де б мені такого раніше товариша знайти? Так погано, що він тільки на канікули приїжджає сюди до дідуся і бабусі. Так що, Захар, зараз будемо обідати. Не нервуй, все буде добре. Захар вже заморився носить. Так що, такі в нас трудові будні. То одне робимо, то інше. Так, зараз залазу, трамбую і вмикаємося. От такі, друзі, наслідки стихії, бачите. Трамбуємо повним ходом. Вадік он підносить. Все, друже, фініш на сьогодні, так? Да?
Я думаю, да.
Ну, з мене ж квасок, поняв, бро? Вчора пили пінне, да?
Да.
Сьогодні будемо пити квас. Так що Вадіку ще раз велике дякую і респект. Так що, бачите, як працюємо. Покажу зараз ще школу. Я думаю, до 1 вересня відновлять її. Бачите, як відкрило, розкрило. Так що був тут ураган, не те слово, якої мощності. Що, Вадик, летим на обід? Конечно. Все, далі буде. І так, шановні мої підписники, скажу одне: гуртом і батька легше бити. Наслідки буревію, наслідки стихії ми з моїм товаришем прибрали. Ну, це вже давня історія. Прибрали, забули. А на порядку денному у нас картопля. Вадік не прийшов один, він прийшов із братом, так сказати, підтягнув Санька на допомогу. Що хочу сказати, ми копаємо домашню картоплю. Сорт картоплі Рів'єра, рання.
Я накопую, хлопці допомагають вибирати. Ну, а вечором по традиції з мене, як завжди, пиво. Так що, ну, в принципі, ми стараємося допомагати одне одному, да?
Звичайно.
Я Вадіку там щось допоможу, сусід мені поможе. До обід он сміття вивозили. Після обід картопля. А вечором, хто знає, що буде вечором. Дожить треба, да?
Да.
Так що, да, картопля, бачите, яка в цьому році. Ну, в принципі, є, менше, більше. В цілому урожай нормальний. Так що працюємо. Якщо чесно, нема часу, друзі, знімати щось. Бо такий графік насичений, такий режим у нас. Так що, ну, щось будемо показувати потихеньку. Так що далі буде.
Понял, смягчающие обстоятельства. Щоб, типу, вона не узнала, що до всіх дівок підкатував.
Копаем картошку.
Та й що?
Вот.
Валера теж відео знімав.
Копаем картошку.
Урожай 2025.
Урожай 2025.
Якого нема, блядь.
Нічого, нормальна картошечка.
О, бля.
Вон така велика.
Бери, лови.
О.
Та є більше, ми більше викапували Санька, да, Сань?
Настя охраняє.
Давай, давай, Сань.
Та десь там.
Я тоже тут.
Сюда.
Вечором буде пиво.
Лови.
Кого?
Дивіться, реклама — це двигун прогресу. Чіпляємо нашу вивіску пиво, указатель туди 3 сотні метрів. І там буде на іншому стовпі буде указатель руху в наш пивбар. Ось наша траса Дніпро, Київ. Так що, хто тут буде проїздом, залітайте до нас на Пінне. Так що їдемо далі чіпляти іншу рекламку. Допомагає нам Анатолійч, як завжди. Так, і Віктор Миколайович. Бачите, в Анатолійча підрізали таку драбинку. Хороша, до речі. Так, ну і тут робимо рекламку на цьому стовпі. У нас тут буде указатель пивбар 250 метрів. Допомагає, як завжди, Анатолійч. <laughs> Не хоче попадати дуже в кадр. Ну а що, без вас робота не робиться, Анатолій. <laughs> Так що буде такий пивбар. 250 метрів. В сумі скільки? 550 метрів до нашого пивбару від центральної траси.
Так що такий буде показатель. Все, працюємо. Хватить знімати, да? Ну що, завдяки цим двом козакам рекламка зроблена. Бачите, пивбар. Все чітко, все показано, все видно. Так, знімаємо драбину. Бать, поможи. Пальці. Так що, я думаю, все буде добре. Тепер буде видно. Звідти люди заїжджають. Там указатель і сюди. Оп. Ну що, з мене ж могорич, я заїжджаємо на квас. А хто на пиво, хто на квас. Забіжим? Ну що, друзі, не дарма ми рекламу робили нашого закладу, оскільки сюди привозимо саме свіженьке пивко. Як ви бачите, да? І ячмінний колос, тільки полтавське, чеське, квас Ярило, пивна дівка, колос, колос чеське, колос. Ну, в основному сьогодні таке замовлення було. До цього замовляли нефільтроване, також полтавське, воно ще є в наявності, воно ще є у нас. І ще є темне, напівтемне, великий вибір пива, широкий асортимент. Так що в нашій, Так що в нашій пивнухі є що посмакувати вам.
Добрий день.
Так що ласкаво просимо. Ну що, а ми розгружаємось, бо у нас така місія зараз з батьком <laughs> така собі. Нам би сюди Вірастюка якогось, да, бать, щоб тягав кегеном.
За столом краще.
Це жартома. Так, працюємо далі.